Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, сильно білі, наче вата, новорічка любить свято, вони красі
В нашому садочку свято, веселяться всі малята, бо до нас прийшла ялинка, вся пухнаста, і в кульках, і в сніжинках. Дітки, а чому це на нашій ялиночці не горять вогники? Давайте поплескаємо в ладоні. Ми поплескаємо гарненько, зацвіти вогні ялинка. Ось вона яка. Тупнуть ноженята враз, згаснуть вогники всі враз. Ой, дітки, а ялинка красивіша, коли вогники горять. Давайте ще раз поплескаємо. Ми ялиночці швиденько, всі поплескаємо гарненько. Ти, ялиночко, світи для всієї дітвори. Молодці, дітки! А тепер давайте заспіваємо пісеньку нашій ялиночці.
Встаю.
Встань, встань, встань. Ванеса, вставай. Вставай, вставай. Все, встань.
Ось ялиночка яка у малят із дитсадка, іграшки сніжинки, ось яка ялинка, іграшки сніжинки, ось яка ялинка. Затанцюємо ми враз, дуже весело у нас, іграшки сніжинки, ось яка ялинка. Ти, ялинка, не сумуй, разом з нами потанцюй, іграшки сніжинки, ось яка ялинка.
Які молодці дітки! А щось мені ялиночка шепоче. Це вона до нас сніговика в гості кличе, подивіться.
Сніговичок із моркви, дивний ліс, зимовий друг, і радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та ще з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплу шапку йому вдягаю, мов красі на всі сто.
Добрий день, малята!
Добрий день!
Добрий день, мої любі хлопчики та дівчата! Я веселий сніговик, до морозу дуже звик. Я на свято к вам прийшов і санчата для малят я привіз. Бачу, бачу, дуже багато ведмежат у вас.
Так.
Я для наших ведмежат дуже гарні шишечки привіз. Гарні шишечки. Потанцюємо трішечки. До мене, до мене. Зараз, зараз. Разом зі сніговиком потанцюємо трішечки.
В зимню пору ведмежата не схотіли спати. До малят прийшли на свято Новий рік зустрічати. Новорічні шишечки, цок, цок, цок. Ведмежата ніжками, топ, топ, топ. Круг ялинки танцювали дружні ведмежата. І кружляли, і співали весело завзято. Новорічні шишечки, цок, цок, цок. Ведмежата ніжками, топ, топ, топ. Притомились ведмежата, сіли відпочити. Тільки ніжки все танцюють, як їх зупинити. Новорічні шишечки, цок, цок, Цок. Ведмежата ніжками топ, топ, топ.
Молодці, ведмежата! Бачу у вас гарні дівчата. Для них є в мене цукерочки. Потанцюємо разом. Звичайно. Виходимо. Виходимо стороною. Виходимо. Ось дівчинка, на.
Цукерки ми смачненькі, ми весело живем. І в новорічне свято ми у танок підем. Ха-ха-ха. Наша пісенька така, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Наша пісенька така. Гойдались на ялинці ми в новорічний час, а потім закружляли ми весело для вас. Наша пісенька така, ха-ха-ха. Наша пісенька така. Батончики і різки, драже і мармелад. Нас люблять дуже діти і навіть шоколад. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, наша пісенька така, ха-ха-ха, ха-ха-ха, наша пісенька така.
Ой, які молодці дівчата! Принеси до сніговичка цукерочки. Які гарнюсі мої.
Малята, а ви знаєте пісеньку про зимоньку?
Так, сніговичок.
Заспіваєте для мене?
Давайте, дітки.
Отже, стаємо біля стільців. Будемо співати.
Осінь зимонька прийшла і сніжок нам принесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і сніжок нам принесла. А сніжок летить, летить, і його не зупинить. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і його не зупинить.
Які молодці, дітки, заспівали дуже гарну пісеньку.
Бачу, бачу, які гарні молодці малята. Малята, а ви любите гратися? Так! Я для вас, малята, сніжки зліпив багато. Пограємося в сніжки. Беремо сніжки. Ай-яй-яй-яй-яй! А ну-ка! Ну-ка! А ну швидше! Ау! Ау! Ау!
Вже метелиця співає,
Ану! Ану! О!
дорослі ялиночка, дарує рукавички, білий наче вата, новорічне любить свято, вони красу на свято, запитаю, де
О, ша, ша! О! О! О!
Молодці, дітки.
Притомився сніговик.
Молодці, сюди.
Ой! О!
Вже казка починається, сніговичок із мокрий, ти мені зимовий друг,
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, щось мені дуже погано. Гаряча стала. Мабуть, зараз я розтану.
Розтану. Розтане сніговик.
Сніговичок, не сумуй. Наші дітки знають гарну пісеньку «Морозець». І ти стане тобі трохи прохолодніше. Послухай, дітки.
Послухай.
Ой-ой.
Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні.
Ой, дякую, діти!
Ой, які гарні дітки.
Мені набагато краще стало, прохолодніше.
Так.
Сідайте.
Сніговичок, а наші дітки приготували для тебе гарні віршики.
Так.
Присядь, послухай.
Так, так. Зараз я присяду, то я дуже притомився. Сяду на стільчик і послухаю ваші віршики, які ви підготували до свята. Ось яка дівчина в мене.
Папа либо елочку, самую пушистую елочек. Елка так панет, мама сейчас
Ох, молодчина яка!
Ну-ка на елке еще огней, шарики, бусы, чекай на ней.
Молодець!
Наша елка велика, наша елка высока, выше мамы, выше папы. Наша елка падает
Молодець! Ще хто?
Громко.
Ой, який хлопчик ведмежата.
Много. Много.
Много?
Много налеты веселых ангел, шарики, буси, и шарик налей.
Да?
Умница.
Умниця! Ой, який! Ось ще цукерочка підійшов.
Вместе снегами во мне или носики с морковки, очень милый и смешной. Привели его домой, по утру оставил, мыть полы заставил.
Ой, який сніговика принесли. Ну, це, мабуть, не я був.
Громко, елочка.
Елочка, елочка, зеленая иголочка, шарики блестят, ангелки горят.
Молодець! Голосніше.
Елочка, елочка, зеленая иголочка, шарики блестят, ангелки горят.
О, горять огоньки.
Кошка елка к нам пришла, детям лодок принесла.
Молодець. Ще хто? Зараз, зараз. О, білий ведмідь. А ну, голосніше. Я.
Ваня, тапку стал, мама лягу належал, папа ляги сам ходил, я на рука водил.
Ох, руководив. Молодець.
Говори.
Ёлочка. Зелена.
Расскажи, елочка, елочка. Громче. Елочка, елочка. Зеленая и иголочка. Шарики. И блестят. Блестят. Скажи, блестят. Огоньки. Да? Горят.
Що забув?
Молодец.
Все. Молодці, малята! Дуже багато вивчили віршиків на свято. А мені щось хочеться ще танцювати з вами разом, малята. Давайте дружно станемо в коло, за ручки візьмись. Великий-великий.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля-ля, купу снігу наміли, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Ой, які молодці малята! Дякую вам за танець. Малята, прийшов час подарунків. Я для вас привіз дуже багато подарунків. Зараз допоможіть мені.
Да, подарок.
Що треба казати?
Сказала дякую. Дякую, каже. Дякую.
Що треба казати?
Дякую.
Вам подобаються подарунки? Сказали сніговичку дякую. Дякую за гарні подарунки.
На здоров'я, малята!
Так.
Ну а зараз мені треба з вами попрощатися. До інших діток поспішаю. З Новим роком, з новим щастям! До нових зустріч, малята!
Сказали до побачення, до побачення.
До побачення!
Дом!